Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж Mazda 6. Комплектація Touring. 2,5 бензина 2021 року. По техпаспорту він буде 2020 роком. 29 тисяч кілометрів. З автомобіля хорошій комплектації з радаром, датчиком полоси, адаптивним круїзом, тобто має дістронік. Фари у нас ксенонові. Колеса у нас літні з хорошим протектором, розмір коліс 225 45 19. Тормозні колодки, диски в хорошому стані. Вікна всі рідні, включаючи лобове. Безключовий доступ в автомобілі присутній. 4 стеклопідйомника, електропривід дзеркал, електросідушка. Знову ж таки, датчик полоси присутній. Датчик світла, датчик доща, круїз-контроль, адаптивний круїз. Кнопка старт-стоп, заводиться, глушиться з кнопки. Двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушок, навігація присутня. Знову ж таки, 29 тисяч кілометрів, 2,5 бензина у нас. З люком автомобіль присутній. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також в хорошому стані, не роздертий, не протертий. В салоні зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Задня камера присутня в автомобілі. Великий просторний багажник, не зачуханий, не продертий. Домкрат, ключі, докатка, все присутнє. Складуючі задні сідушки присутні в автомобілі. Автомобіль весь в рідній фарбі по колу. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла. Присутня бронеплівка на канто дверях, безключовий доступ зі сторони пасажирів. Все в хорошому стані. М'яка торпеда у нас. Це також у нас шкіра м'яка. Все в хорошому стані. Прибором, повторюся, автомобіль б'ється весь в рідній фарбі, ніяких нюансів немає, всі вікна по кругу рідні. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає, все повністю рідне. Нічого не мінялося. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Автомобіль сьогодні ставиться вже на українські номера. Так що він вже буде на українських номерах. Вже буде перша реєстрація, тобто якщо ви будете купляти автомобіль, то буде тільки перша реєстрація МРЕО. Зразу на вас.